Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Selena розкриває карти. Все ж таки є багато запитів до ситуації про Павла Дурова. І <clears throat> багато плітків, чутків на кшталт того, що його відпустили, і все таке інше. Я розумію, що ці плітки розповсюджують росіянці, але я завжди за об'єктивність, і тому давайте подивимося все поступово. Перше питання таке: чи дійсно французька влада має обґрунтовані претензії до Павла Дурова? Чи дійсно поліція, служба безпеки, неважно, органи юстиції, так скажемо, да, правоохоронні органи Франції мають обґрунтовані претензії до Павла Дурова, засновника Телеграму? Дивимося, чи дійсно органи правосуддя Франції мають обґрунтовані претензії до Павла Дурова. Так, друзі, вони обґрунтовані, але зараз в них ще поки що немає доступу, і вони, скажімо так, не прямі, немає 100% доказів. Але дуже-дуже, ну, це немає 100% доказів, як я вже казала, їм нужні доступи, але достатньо, так би мовити, матеріалів, мабуть, якісь скарги, якісь сторонні докази є, але, ну, поки що вони не мають доступу. Я тоді хотіла подивитися, ну, добре, все одно подивимось. Я буду ставити запитання Що чи він надав доступи, якщо його відпустили? Ну, тут поки що не, ну, із цього розкладу виглядає, що нібито ні. Ну, але ми давайте подивимось. Давайте подивимось. Хоча може статися так, що не всі доступи у нього, тому що це зовнішні якісь моменти заважають. Ну, давайте подивимось. Ну, так, зробимо так. Чи почав Павел Дуров співпрацювати з органами правоохоронними Франції, якщо його відпустили додому під нагляд, але не в СІЗО? Чи почав Павло Дуров співпрацювати з правоохоронними органами Франції? Так, чи співпрацює зараз Павло Дуров з правоохоронними органами Франції? Угу. Ну, парнишка він не дуже простий, хитро зроблений, хитро налаштований. Може включати дурака, щось сказати таке, требувати, вимагати щось корисне для себе, буде торгуватися, звичайно. Хоча <clears throat> він розуміє, що він в глухому куті, але повипендрюватися можна. Бо, ну, зрозуміло розумній людині, <laughs> що якщо він не залишиться там, а захоче кудись поїхати, його вже заарештують будь-якої іншої країни цивілізованого світу. А якщо він поїде до нецивілізованого світу, то, скоріш за все, йому буде дуже погано, ну, в кращому випадку. І він, мабуть, важко йому зараз, мабуть, навіть фізично, скоріш за все. Ну, він поки що намагається торгуватися, іноді клеїти дурня. Ну, подумаємо далі, подивимось.
Багато розмов про те, що цей процес буде довгий. І зараз запитати, чи, ну давайте так, запитаємо на всяке, чи буде Павел Дуров сидіти в в'язниці, у французькій в'язниці? Чи посадять французькі правоохранительні органи, правоохоронні Павла Дурова до в'язниці по-справжньому? Чи буде він таки сидіти у в'язниці? Не дома десь, не на курорті якомусь, а в в'язниці, в буцігарні. Чи посадять французькі правоохоронні органи Павла Дурова до в'язниці? Чи посадять Павла Дурова правоохоронні органи Франції до в'язниці? Угу. Так, щось некоректно в цьому запитанні. Ну, давайте запитаємо трохи інакше. Чи отримає Павло Дуров реальний срок, реальне покарання від французьких правоохоронних органів? Чи отримає Павло Дуров реальне покарання від французьких правоохоронних органів? Так, дивимося. Дуже цікаво. Зараз він дуже багато розмірковує. Зараз йому дуже не подобається. І оце такий підвішений стан. Бо він така людина не дуже відкрита. Він сидить зараз внутрі себе, багато розмірковує. Він згоден на співпрацю. Багато хто із тарологів кажуть про цю карту, що це тільки про секас. Але ні, це співпраця. В даному випадку це цілком логічно. Але Він буде виставляти якісь вистави, щось на щось скаржитися, ну, скоріше не протестувати, а такого робити з себе нещасного, да, що його покарали, жертву себе робити. І ці навіть перекликаються ці дві картки, що от буде така вистава. Або навіть він може намагатися втекти. І після чого, от оця картка, це дуже часто, я коли дивлюся своїм клієнткам про їх чоловіків, які знаходяться в полоні зараз. І ця картка дуже часто випадає, коли людина в полоні. Тобто це, бачите, да? Дуже яскраво це видно. Тому, скоріш за все, він таки буде по-справжньому за ґратами, ну, бо от по цій картці можна дивитися, що він буде питатися якось обманути, заплутати. І дуже часто ця картка каже про те, що людина буде намагатися якось утекти, зникнути. Тому ось так. Чекаємо, ну, мабуть, якщо б він не намагався втекти, це, ну, дуже не скоро було б за грати він потрапив. А якщо вже показує за грати, бо карти показують не на дуже далекий термін, то, мабуть, це невдовзі вже станеться. Ну, будемо наблюдати, <laughs> спостерігати з попкорном. Друзі, якщо залишились якісь питання, пишіть, бо я не дуже люблю робити дуже довгі ролики, ну, краще зробити ще декілька. Все, дуже дякую. Всім дякую <laughs> за увагу, за допомогу і слава Україні! Слава ЗСУ!